Тема Ірини Фаріон. Сьогодні 28 липня, і в мене на каналі ви не знайдете відео, де я розбирав би ситуацію, що сталося. Я свідомо, свідомо відійшов від цієї теми, адже людину не повернеш. І людина робила те і так, як вона вважала правильним і ефективним. Тому в цьому відео я хочу поговорити не про Ірину Фаріон. Я хочу поговорити про феномен Фаріон після страшного злочину, який стався. Давайте розгорнемо події до цього. В листопаді 2023 року Ірина Фаріон дозволила собі висловлювання, які не зовсім або зовсім не сподобались військовим, адміністраціям, людям звичайним в різних регіонах України. І Львівська політехніка, зокрема і під тиском деяких активістів, звільнила пані Ірину з посади професора в Львівському університеті. І тоді ніхто з чиновників, які нині ходять з фотографіями пані Ірини, ну і вже з марками пані Ірини, ніхто не вступився за неї. Вона змушена була піти до суду, і я єдиний, напевно, був в мережі, який казав, що пані Ірина виграє суд. І так, по безпреділу з людьми вчиняти не можна, як би вони вам не подобались. Далі Ірина виграла суд, поновилась, зробила кілька фотографій і особливих контроверсійних заяв більше не робила. Потім відбулось те, про що ми вже з вами знаємо. Страшна трагедія. Давайте подивимось на особу того, кого нині підозрюють в тому, що він скоїв. І подивимось на те, зіставимо це з тим, що в інформаційному просторі нині відбувається. Злочин проти мови, постріл в мову, злочин проти нації, проти України, ну і так далі. І ніхто не дивиться при цьому на особу хлопця, якого затримали і якого підозрюють в цьому злочині. Ви його, напевне, бачили, бо кілька відео з суду, там з інших установ, де його брали, є. От спробуйте відповісти собі.
Ви вірите в те, що людина такого складу, як цей хлопець, я його не ображаю, я просто хочу, щоб ви зіставили, вчинила цей злочин тому і по тій причині, яку нині повторюють чиновники. Ну, не тільки чиновники, активісти, донька пані Ірини. От ви вірите, ви бачили цього хлопця? Бачили? Бачили, як він себе поводить? Яка в нього поза? Як він, ну, взагалі реагує на те, що відбувається? У мене взагалі є певне відчуття, що він не до кінця або розуміє, що відбулося, або, ну, я не хочу нічого говорити, я сподіваюся, що цей хлопець доживе до суда, і ми почуємо слова його, ну, почуємо. Бо нині ми чуємо тільки політичні, як на мене, спекуляції. Що таке спекуляція? Не плутайте, це непогане слово. Спекуляція – це коли ми самі щось вигадуємо. Спекулюємо. От, наприклад, наука, теоретична фізика – це спекулятивна наука, або теоретична математика – спекулятивна наука. Ми вигадуємо. От вам не здається, що ми нині поки що вигадуємо мотиви злочину? Адже цей хлопець, якщо це дійсно він, що ще не факт, це може бути будь-хто. Ну от будь-хто. Людина, якій не сподобалось, людина, яка вирішила хайпонуть на відомому прізвищі. Це може бути замовлення чиєсь когось. І це не виключення, про це навіть кажуть наші чиновники, що це можуть бути замішані там різні спецслужби, ну, ворога, звісно. Все може бути. Ми знаємо, що в історії навіть були випадки, коли підпалювали храми і бібліотеки для того, щоб просто прізвище залишить в історії. І таке було. Але мотиви вже приписали, вже випустили марку, чиновники зробили дописи в себе на каналах, включно з Володимиром Олександровичем, який вже засудив, який приділяє цьому увагу і так далі. Я був на одному з каналів, і ми розмовляли про перспективи, що далі буде. І, з-поміж іншого, я згадав долю хлопчика з Миколаєва, якого вже ніхто не пам'ятає. Я буду пам'ятати, я буду довго пам'ятати цю історію, я буду її постійно пам'ятати. І цю історію цього хлопчика. І я промовив, що у хлопчика, який загинув, вже немає часу очікувати на мир. Його час скінчився. І, ви знаєте, я не побачив емпатії і бажання поговорити про це. Мене вислухали, і далі пішла розмова про Фаріон. Далі все те, що я сказав, не думаю, що сподобалось редакторам, але я висловив свою думку. Я висловив думку про те, що ми, суспільство, дозволили комусь в якійсь не дуже прийнятній, на мою точку зору, формі висловлювати свою ідею, Інколи в агресивному вигляді. Ми, суспільство, хайпували на цій людині. Адже не секрет, що будь-який вихід в ефір пані Ірини супроводжувався записами блогерів, розборами блогерів, транслюванням по всім ресурсам, бо пані Ірина своєю експресією набирала перегляди, які самі блогери не здатні набрати. Пані Ірина – це був хороший контингент, хороший матеріал для багатьох. І ставили, і підкреслювали її як не зовсім в тому світі, можливо, світлі, в якому вона, можливо, була. А хто з журналістів намагався з нею нормально поговорити? Просто нормально поговорити, пояснити, можливо. А хто, можливо, звернув увагу на те, що, можливо, пані Ірина мала певні, можливо, якісь певні психічні нюанси, і це потрібно було відкоригувати, можливо, не транслювати безкінечно цю людину. Тому що часто з-поміж правильних речей вона дозволяла собі речі не зовсім правильні, контроверсійні речі. Ми всі їх допускаємо. Але, можливо, потрібно було приберегти людину і врятувати її від безкінечного транслювання. Щоб не знайшовся якийсь неадекват, який просто на темі ось цієї людини міг подумати, вирішити собі зробити ім'я. Я не знаю, правда, що воно йому дасть, буде у в'язниці до безкінечності, і на тому все. І забудуть його завтра. Нині життя таке. Нині життя таке. Так що, хто вирішить таким способом впилятися в історію, пам'ятайте, що ви тільки вляпаєтесь в історію, а насправді вас забудуть на третій день. Власне, як і про Ірину Фаріон. Ось що я боюсь. Я боюсь те, що ми зіштовхнулись з черговим політичним піаром на смерті людини. Правильна вона, неправильна. В тому руслі вона вела свою політику і свої слова висловлювала, і ідеї пропагувала, чи ні. Була вона в комуністичній партії, чи ні. Як вона себе поводила, якою вона була. Все це відступає на задній план, коли ти розумієш, коли ти підозрюєш, що насправді нині продовжують хайпувати на її імені. Тільки тепер вже не на Фаріон живій, а тепер продовжують хайпувати на дуже зручному, на жертві.
Адже жертва – це прекрасно для багатьох чиновників, для політиків. На цьому можна будувати політичну кар'єру, на цьому можна будувати собі крісло в Верховній Раді, як, власне, і було, починаючи з 2012, 10, 8 року, 4 року, коли тема мови, це була тема, спекулюючи, знову таки, спекулюючи, на якій тільки тепер в іншому сенсі, саме як спекуляція, створення надлишкової вартості в продукті, в темі. І люди залітали у Верховну Раду, люди здобували місця, а потім пиляли бюджети. А діти їхні в цей момент не те, що українською мовою, ні російською, ні українською, ні білоруською, ні ніякою. Вони тільки німецькою говорили або англійською. І таке є. І не жили в Україні. І люди ці дома з дружинами російською спілкуються. І спілкувалися, і спілкуються, і будуть спілкуватися. Навіть з команди Володимира Олександровича, он там піарщик його чи хто, виїхав в Сполучені Штати Америки і тут же, перетнувши український кордон, свій інстаграм почав вести російською мовою. То ви думаєте, як він? Щиро розповідав вам про українську мову? Щиро? Ось в чому проблема. Проблема в тому, що наші чиновники на прикладі жінки, яка політика, громадської активістки, діяча і так далі, по-перше, вони її не врятували від цього, а по-друге, вони продовжують експлуатувати її образ. Тільки тепер так, як вони захочуть. Бо вона відповісти не зможе. І донька її відповісти не зможе. І донька її, можливо, буде грати в цю гру. Можливо. Тому що донька навіть не зрозуміє, як хитро можуть купити зараз бренд Фаріон. Адже що зараз донька може зробити? У неї забрали маму. І все, що вона може зробити, це піти фактично назустріч тим людям, які зараз піднімлять тему Фаріон і будуть нести це прізвище. Що робити доньки? Відмовитись від цього? Але ж це її мама. Це її мама, і вона б хотіла, щоб ім'я, прізвище її мами подовше було в інформаційному просторі. Це нормально. Але ж можуть, і це імовірно можливо, що нині обманюють її доньку, Обманюють виборців, обманюють патріотично налаштованих, інколи доволі, можливо, агресивно налаштованих, але люди кров'ю і своєю діяльністю обґрунтували, що вони за Україну. Так, інколи вони себе поводять, можливо, не так, як нам би хотілося, і це теж влада мала б на це реагувати і це контролювати. Так ось обманюють цих патріотів, обманюють нас з вами, відводячи інформаційні приводи від того, що насправді відбувається і яка, можливо, халепа попереду. Це дає чиновникам певну паузу інформаційну. Адже поки простір наповнений марками з Іриною Фаріон, яку, до речі, не врятували, ще раз повторю, не врятували, хоча розуміли, що може статися з цією людиною. І вона сама передбачала, що це може статися. Так ось ці люди, можливо, продовжують далі носити вишиванки, говорити правильні слова, триматися за серце, коли звучить гімн, а коли камери вимкнені, вони продовжують робити свою справу, не маючи ніякої емпатії до того, що насправді відбувається. Я хочу, щоб ви, шановні мої громадяни, зрозуміли просту річ. Коли ви бачите чиновника, політика і їхню діяльність, то вона ніколи не буває за змістом і за мотивами такими, якими це бачите ви. За кожним товаром в магазині стоїть маркетолог, який пропонує і робить все можливе, щоб ви купили товар. І саме цей товар. Чому ви думаєте, що в політиці, де чиновники борються за владу, де політики борються за владу, для того, щоб потім перерозподіляти величезні суми, чому ви вважаєте, що ці люди думають те, що ви чуєте, насправді думають те, що вони говорять вам? Чому ви думаєте, що картинка, яку вам намалювали, вона виражає їхнє істинне обличчя? Ви не повинні бути такими наївними, тому що наша наївність породжує у них відчуття, що ми з вами примітивні, і з нами можна поводитись як завгодно. Я проти цього. Я за те, щоб нас поважали. Я за те, щоб нас не сприймали як людей, які можна надіти будь-яке відро на голову і постукать по ньому ще й палицею. А ми будемо казати, що це колокольний дзвін. Ні, це не колокольний дзвін, і це відро на голові, а не колокол над нами.
Підписуйтесь, нас має бути більше, тому що ми мусимо побудувати державу сучасну, а в сучасній державі ми маємо бути розумними, ми маємо усвідомлювати, що навколо нас відбувається. Бо примітивізм – це шлях в нікуди, це шлях до постійних конфліктів і шлях до постійного поневолення. І ми завжди будемо меншовартісні. Власне, те, про що говорила пані Ірина. Вона говорила це в своїй манері, але вона закликала українців не бути меншовартісними. І навіть тоді, коли вона закликала українців бути агресивними, вона, напевне, просто узагальнювала, гіперболізувала ось цю ідею про те, що до нас з вами ставляться як до простачків, як до ви не лохи, ви громадяни. Але для того, щоб до вас ставилися як до громадян, ви повинні бути розумнішими, ви повинні бути вдумливішими. Підписуйтесь, і я чекаю в коментарях ваші думки про те, чому так підняли тему Ірини Фаріон, яку ще в листопаді 2023 року ніхто з цих чиновників не намагався навіть захистити. Що сталося, що пані Ірина стала їм такою близькою? Напишіть в коментарях і бережіть себе.